Вітаємо усіх поціновувачів лотерей. Сьогодні у нас 1 червня і сьогодні ми підбиваємо підсумки автомобільної акції від УНЛ та АТБ та розігруємо авто. Зараз у нас на трансляції присутні генеральний директор Української національної лотереї Бочковський Андрій, заступник комерційного директора Кулакова Анастасія, керівник відділу роботи з клієнтами Логвіненко Ольга та фахівець зі зв'язків з громадськістю та пресою Дерига Світлана. І зараз я хочу надати слово заступнику комерційного директора Анастасії. Будь ласка.
Вітаємо всіх, хто долучився до акції від Української національної лотереї та взяв участь у розіграші автомобілю. Окрема подяка нашим надійним партнерам мережі супермаркетів АТБ за можливість провести акцію по всій країні та автосалону Arma Motors за організацію з постачання авто. Разом ми робимо класні акції доступними до кожного українця. Ми щиро вдячні кожному з вас за активність, довіру та позитив, якими ви наповнили цю акцію. Саме завдяки вам, учасникам, наші акції стають справжнім святом. Бажаю всім удачі!
Тож ми починаємо наш розіграш. А я поки вам нагадаю умови акції. Потрібно було придбати будь-яку миттєву паперову лотерею УНЛ, які продаються в мережі АТБ. Це у нас ВІП-мільйонер, Твоя гра, Три сімки та Супер 200 тисяч в серії Супервиграш 400 тисяч. Та обов'язково зареєструвати білет на сторінці акції на сайті УНЛ. Реєструвати білети можна було навіть невиграшні та обов'язково зберігати їх у належному стані, тобто так, щоб чітко було видно номер білета. Що більше білетів, то більше шансів. Тож наш розіграш сьогодні пройде серед всіх придбаних та зареєстрованих білетів. А таких було 73 827 білетів. Розіграш пройде через незалежний сервіс рандомних розіграшів. Тож зараз на своїх екранах ви бачите список учасників із 73 827 зареєстрованих білетів. Зауважимо, що переможець, якому дістанеться авто, буде один. Також ми додатково оберемо ще три номера білетів на випадок, якщо головний переможець відмовиться від призу, або у випадку пошкодження чи втрати лотерейного білета. Тож ми оберемо 4 номера білетів, із яких перший буде головний переможець, а переможці під номером 2, 3 та 4 стануть резервними та отримають фірмовий мерч від УНЛ. Тож ми починаємо наш розіграш.
Потрібно декілька хвилин, поки триває підготовка. Зараз це ви бачите на своїх екранах. Ми завантажимо список учасників. Будь ласка, файл завантажується. І потрібно декілька секунд на перевірку файла. Прошу. Файл перевірено. І зараз на своїх екранах ви бачите список учасників, які завантажено на сайт. І список учасників складається з 73 827 учасників. Будь ласка, покажіть нам. Прошу. Декілька секунд, і ми побачимо. І ще дуже хвилюючий момент, очікуємо. Так, є 73 827 учасників. Нам потрібно ще декілька кліків. Будь ласка. Ми зазначаємо, що переможців буде 4, із яких головний переможець буде під номером 1. Тож ми готові і прошу розпочати визначення переможця. Так, ми бачимо на своїх екранах переможців. Вітаємо! Зараз на своїх екранах ви бачите номери білетів та назви лотерей. Головний переможець, якого обрав незалежний сервіс рандомних розіграшів, зазначив своє ім'я як Євген. Він власник білета Державної миттєвої лотереї «Три сімки». Номер призового білета ILT 48 20 20 61 40 4 одиниці 82 4 та 4 нулі 90 81. Вітаємо Євгена! Представники УНЛ обов'язково найближчим часом зв'яжуться з переможцем щодо отримання призу. Хочу також нагадати, що переможці під номером 2, 3 та 4 є резервними та отримують заохочувальні призи. Також нагадую, що результати розіграшу ми обов'язково продублюємо на сторінках наших соціальних мереж та на сайті. І це відео буде збережено у розділі «Наживо» на Ютубі. І зараз я хочу надати слово заступнику комерційного директора Анастасії. Будь ласка.
Вітаю всіх поціновувачів лотерей. Хочу офіційно засвідчити, що розіграш відбувся чесно, прозоро та відповідно до всіх встановлених правил і умов проведення. Ми приділили особливу увагу дотриманню принципів відкритості та справедливості, щоб кожен учасник мав рівні шанси на перемогу.
Щиро дякуємо всім, хто долучився до участі, а головне – вітаємо переможця! Нехай ця перемога принесе радість і стане приємним нагадуванням про силу удачі.
Дякуємо. Ми ще раз вітаємо переможця. Дякуємо всім, хто брав участь в нашій автомобільній акції від УНЛ та АТБ, та бажаємо удачі в наших майбутніх розіграшах. Обов'язково підписуйтесь на наші соціальні мережі, щоб не пропустити подальші анонси. Дякуємо всім за увагу і всім гарного дня!